Якою має бути вартість проїзду в громадському транспорті у Кам'янці-Подільському? Тема громадських обговорень, які відбулись 10 січня в сесійній залі. Тариф 10 гривень у Кам'янці-Подільському було затверджено у липні 2022 року рішенням міської ради. Перевізники давно нарікали на збільшення витрат і подали свої розрахунки. Найвищий тариф – аж 18 гривень – подало підприємство ДП «Вірон». Трохи менший апетит – 16 гривень 48 копійок у розрахунках товариства «Трансподілля». Ще менше – 15 гривень 65 копійок – запропонувала ініціативна група перевізників. Скаржились переважно на нестачу водіїв та зменшення пасажиропотоку.
На нинішній день вартість білета має стоїти 18,75. Якщо хтось не згідний з моєю цифрою, є бухгалтера, є економісти, є всі. Провірте, якщо я десь помилилась, я вибачуся і скажу, що це буде менша ціна. Повірте мені, тут ще не вкладено 3%, що буде військового збору більше. Я його сюди навіть не занотувала.
На сьогоднішній день у нас на підприємстві є 33 автомобіля, із них 4 простаї без водіїв. Ніхто не хоче йти працювати на мінімальну зарплату, яку, ви знаєте, яка на сьогоднішній день є.
Ми вважаємо, що должно бути проїзд 15 гривень, да, за одну поїздку на маршруті.
В нас з 22 водіїв 6 на передовій. Нема кому робити, а 15 гривень це не тариф на даний час.
У пасажирів своє бачення. Якщо маршрути збиткові, їх можна дотувати з місцевого бюджету. Наразі мільйонні дотації отримують лише комунальні автобуси.
Немає статті такої, щоб дати дотацію на перевезення. А на комунальні є стаття по 800 тисяч давати дотації, платити їм туди? Є така стаття, оформлено на комунальному підприємстві 17 чоловік, а є 8 в дійсності. Давайте дамо цим перевізникам.
Перший маршрут завжди білком набитий, не то що в два поверхи. Кількість машин в нього зменшилась, значить, дохід на одного водія набагато збільшився.
Питання до вас, управлінців. Чому в місті Кам'янець-Подільському нема комунального транспорту? Відповідайте.
За 4 роки не придбано жодного автобуса. Я ходжу з дошку 4 роки сюди і прошу, купіть автобуси для людей.
Ну зато комунальний транспорт дотацію получає. Тут кажуть, 500 тисяч, неправильно. Я і Майї Дмитрівні казав, що неправильно. Мільйони получає, так, Майя Дмитрівна?
А, ви не знаєте, то я знаю. Я знаю.
Грудень місяць, 23 рік, він отримав 1 200 000. Ну що неправильно?
Отак.
Я вам покажу цю бумажку.
Отак от, пожалуйста, я ж не брешу.
Ну як нема?
Депутати повинні в першу чергу звернути увагу на третину виборців, це пенсіонери. Третина виборців – це пенсіонери. Що можна зробити для цієї категорії, яка не має куди піти далі?
Опрацювавши звернення перевізників, департамент економіки зробив висновок. Прямі витрати перевізників на 10% менші, аніж ті, які вони вказали, а пасажиропотік більший. Відтак економічно обґрунтований тариф – 12 гривень.
І з врахуванням тих правок, які ми буквально от минулого тижня опрацьовували з відділом пасажирських перевезень, розрахунок середньої вартості тарифу склав 12 гривень.
Перевізники з цим категорично не згодні. Рада ветеранів спільно ще з кількома громадськими організаціями підготувала звернення, у якому погодилась з підвищенням вартості проїзду до 12 гривень. Дехто стверджував, що, зважаючи на санітарний стан транспортних засобів, перевізникам і 10 гривень забагато. Дискусія переросла у величезну сварку. Комусь вдалося взяти до рук мікрофон і висловитись, а комусь ні. Організатори у цей час взагалі вирішили продемонструвати громаді свій відеоролик з громадським опитуванням.
Це що вони привели сюди, щоб фільми показувати? Ви що нас за кого рахуєте? За кого рахуєте?
Тому тариф нормальний. Якщо
Наше обговорення, воно не приймає ніякого рішення. Ми обговоримо, можемо висловити свою думку, а рішення будуть приймати відповідні органи, які наділені такими повноваженнями.
Врешті ті, у кого здали нерви, почали збирати речі і виходити з сесійної зали. Жодних голосувань та підведення підсумків не було. Кожен зробив висновок на свій розсуд. За протоколом громадські обговорення відбулись.